Фредерік Пол. Брама. Текст читає Сергій Оробчук. Розділ 3. Зігфрід ніколи не змінює тему. Він жодного разу не сказав: "Ну, Робе, гадаю, досить про це". Але іноді, коли я тривалий час лежу на килимку, не відповідаючи, жартуючи або мугикаючи, він говорить через деякий час: "Думаю, нам слід відволіктися. Колись ти казав одну річ, яку варто згадати. Ти можеш пригадати той випадок, коли востаннє розмовляв із Кларою? Так, Робе. Зігфріде, я завжди знаю, що ти скажеш. Пусте, Робе. Хочеш поговорити про те, як ти себе почував тоді? Чому б і ні? Я чищу середній палець правої руки нижніми передніми зубами, оглядаю його і промовляю. Гадаю, то був важливий момент, можливо, найгірший за все моє життя. Це було навіть гірше, ніж коли Сильвія покинула мене або коли мати померла. Тобто ти хочеш поговорити саме про це? Ні. Якщо хочеш, поговоримо про Клару. Я вмощуюсь на пінопластовому килимку і замислююсь. Мене завжди цікавила трансцендентальна дедукція. Іноді, коли треба було розв'язати якусь проблему, я проказував мантру і знаходив вихід: продати рибне господарство в Нижній Каліфорнії та придбати водогін на товарній біржі. Тоді це спрацювало. Або повести Рейчел до Меріди і покататися на водних лижах у затоці Кампече. Я таким чином затягував її в ліжко, хоча до цього все було марно. Потім Зігфрід каже: "Робе, ти не відповів на запитання". Я міркую над твоїми словами. Будь ласка, не думай про це, Робе, просто говори. Розкажи мені, що ти зараз відчуваєш до Клари. Я сумлінно намагаюся це осмислити. Зігфрід не дозволяє мені користуватися інструкцією, тому маю ритися в думках, шукаючи притлумлені почуття. Обмаль пам'ятаю, говорю я, але це лише на поверхні. Ти пам'ятаєш, що тоді відчував, Робе? Звісно. Спробуй зараз це відчути, Робе. Добре. Я слухняно подумки відтворюю події. Ось я з Кларою розмовляю по рації. Ден щось кричить у посадковому модулі. Ми всі налякані до смерті. Під нами відкривається панорама блакитного туману, і я вперше спочатку бачу тьмяну ребристо складену зірку. Корабель на трьох пілотів. Ні, це був корабель на п'ятьох. Так чи інакше, але смерділо блювотиною та потом. Усе тіло боліло. Я чітко це пам'ятаю. Одначе це неправда, що я відчуваю той момент. Гикаючи, я бадьоро говорю. Зігфріде, ці почуття болю, провини та горя такі сильні, що я заледве терплю їх. Іноді я намагаюсь промовляти якісь болючі факти таким тоном, наче прошу принести ще одну склянку ромового пуншу на коктейль вечірці. Я роблю це з метою відбити його атаку, хоча не певен, що спрацює. Зігфріда нашпиговано схемами гічі. Цей робот набагато кращий за ті машини в інституті, де мене свого часу лікували.
Зігфрід постійно моніторить усі мої фізичні параметри: електропровідність шкіри, пульс, активність бета-хвиль тощо. Він зчитує інформацію зі стримувальних пасків, за допомогою яких мене прив'язують до килимка. Вони показують, як сильно я намагаюся звільнитися. Зігфрід заміряє гучність мого голосу та проводить спектральний аналіз його відтінків на діаграмі. Також він розуміє усі слова. Як на свою дурість, Зігфрід надзвичайно хитромудрий. Подекуди його дуже важко ошукати. До кінця сеансу я повністю ослаблений і відчуваю, ще хвилину з ним, і я провалюся в безодню болю, де й помру. Або вилікуюсь. Можливо, це те саме. Розділ 4. Отже, це була Брама. Вона збільшувалася в ілюмінаторах нашого корабля, який летів від землі. Астероїд, або швидше ядро комети у формі груші з діаметром близько 10 кілометрів у найдовшій його частині. Зовні воно нагадувало грудкувату обвуглену кулю із синюватими штрихами. Десь усередині його брама Всесвіту. Шері Лофат схилилася на моє плече. Решта майбутніх проспекторів скупчилися навколо нас, теж визираючи в ілюмінатор. Господи, Робе, поглянь на кораблі. Шукають щось недозволене, промовив хтось позаду, і викидають геть. У нас їм нема чого шукати, відповіла Шері, щоправда, дещо запитальним тоном. Кораблі не винищували нічого доброго. Вони заздрісно кружляли навколо астероїда, охороняючи від прибульців таємниці, на які б не вистачило грошей у жодного мільярдера. Усі скупчилися біля ілюмінатора, витріщаючись на них. Звичайно, це був ідіотизм. Ми могли загинути. Мало ймовірно, що під час входження в орбіту брами або маневру довкола бразильського корабля ми дістали б за велику зміну швидкості, але при одній швидкій поправці курсу нас би розплющило. Завжди була інша ймовірність, що корабель поверне на чверть, і ми раптово побачимо сонце, як на долоні. На такій близькій відстані ми всі осліпли б назавжди. Та ми не хотіли втратити зір. Бразильський корабель не збирався слідувати за нами. Побачивши спалахи, ми зрозуміли, що то є лазерна перевірка наших маніфестів. Це було звичним явищем. Я висловив думку про те, що кораблі вишукують крадіїв. Але насправді вони стежили один за одним і були надто заклопотані, щоб відволікатися на інших, зокрема й на нас. Росіяни і китайці слідкували один за одним, бразильці за венеріанцями. Усі разом не довіряли американцям. Увага інших чотирьох кораблів була прикута до бразильців, а не до нас. Проте усі ми знали, якби наші закодовані на весерти навігаційні сертифікати, видані у 5 консульствах у земному порту відправки, не збіглися зі зразком, виправдань ніхто б не чекав. Натомість на нас би очікувала торпеда. Сміх та й годі. Я уявляв ту торпеду і вояка з холодним поглядом, який буде наводити та запускати її. А потім наш корабель перетвориться на яскравий помаранчевий спалах, і ми всі розпадемося на атоми чи навіть дрібніші частки.
Однак я впевнений, що в той час товариш каптенармуса Френсі Херейра служив бомбардиром на тому кораблі. Пізніше ми непогано здружилися. Насправді Френсі не був холоднокровним вбивцею. Після своєї останньої подорожі я ридав у його обіймах у лікарняній палаті. Френсі мав обшукати мене на предмет контрабанди, і він плакав разом зі мною. Корабель відлетів, і нас злегка відкинуло вбік. Потім ми знову з'юрмилися біля ілюмінатора, схопившись за руків'я. Наш корабель наближався до шлюзів брами. "Схоже на віспу", – сказав хтось із гурту. Дійсно, на те скидалося, а деякі з віспин були відкритими. То були гнізда для кораблів, які вирушили на завдання. Декотрі з отворів назавжди залишаться відкритими, оскільки не всі кораблі повернуться. Але більшість із них були опуклими і нагадували шапинки грибів. То були кораблі, метою яких стала брама. Кораблі важко було помітити так само, як і браму. По-перше, вона мала низьке альбедо і невеликий розмір. Як я вже казав, близько 10 кілометрів у діаметрі в найдовшій осі, половину якої займав екватор її обертання. Але її можна було виявити. Після того, як перший тунельний щур дістався брами, астрономи поставили собі питання, як так вийшло, що вони не виявили її століттям раніше. Тепер, коли вони знають, де шукати, вони знайшли браму. Іноді вона сяє яскравіше від 17-ї зіркової величини, і її видно із землі. Усе дуже просто. Можна було б сподіватися, що її включать до регулярної картографічної програми. Справа в тому, що на цьому напрямку не проводили багато регулярних картографічних програм. Здавалося, їх цікавила зовсім не брама. Усі дослідження у галактичній астрономії зазвичай відштовхуються від Сонця. Сонячна астрономія вивчає лише ті об'єкти, які перебувають у площині екліптики, а орбіта брами розташована під кутом 90 градусів. Тому вона і вислизнула крізь пальці. П'єзофон затріщав і промовив. Стикування за 5 хвилин. Поверніться до своїх койок. Пристебніть паски. Ми були майже на місці. Шері Лофат уляглась і крізь паски простягнула мені руку. Я схопив її. Ми не спали і не зустрічалися до цієї подорожі, коли виявилося, що наші ліжка стоять поряд. Але відчуття вібрації було сексуальним. Здавалося, що ми зробимо це в найвеличніший і найкращий спосіб. Але то був не секс, а брама. Коли люди почали длубатись у поверхні Венери, вони знайшли копальні гічі. Самих гічі там не було. Невідомо, ким вони були і коли відвідали Венеру. Але їх не зосталося навіть жодного тіла в могилі, яке можна було б ексгумувати і зробити розтин. Залишилися тільки тунелі, печери копальні, кілька дрібних артефактів, які не мали жодної цінності. А ще були дива техніки, котрі виявилися загадкою для людства і котрі воно намагалося відтворити. Потім хтось знайшов карту сонячної системи, накреслену гічі.
На ній був Юпітер із його супутниками, Марс, зовнішні планети, Земля з місяцем та Венера, позначена чорним кольором на сяйливій блакитній поверхні металевої карти гічі. Ще там був Меркурій і якийсь самотній об'єкт, зафарбований чорним біля Венери. Це було тіло з орбітою, що проходила крізь перигелій Меркурію та виходила з орбіти Венери. Орбіта різко стирчала з площини екліптики під кутом 90 градусів, тому не перетиналася із жодною з решти орбіт. Земні астрономи ані разу не виявляли це тіло. Гіпотетично то були астероїд чи комета, різниця між ними тільки семантична, яку гічі створили з певною метою. І це тіло чомусь було важливим для гічі. Запис питань-відповідей. Лекція професора Геграмета. Питання. Який вигляд мали гічі? Професор Геграмет. Ніхто не знає. Ми не знаходили жодних фотографій чи креслень, окрім двох-трьох карт і або книг. Питання. Хіба в них не було системи фіксації знань, скажімо, письма? Професор Геграмет. Звісно, була, але я не знаю яка. Я підозрюю, втім, це просто припущення. Питання. Яке? Професор Геграмет. Я замислювався над нашими власними методами фіксації інформації, як їх сприймали б у дотехнологічні часи. Скажімо, якби ми дали Евкліду книжку, він би зрозумів, що це таке, навіть не знаючи, про що в ній йдеться. А як щодо касети? Він би уявлення не мав, що з нею робити. Я підозрюю, хоча ні, я впевнений, що у нас є книги гічі, яких ми не помічаємо. Це може бути зливок металу гічі, спіралі з хвостиками на кораблях, призначення яких досі невідоме. Це не нове. Ми перевірили усе на наявність магнітних кодів, канавок, хімічного спектра, але марно. Напевно, у нас немає інструмента, який зможе виявити ці повідомлення. Питання. Ще одна річ, яку я не розумію. Чому гічі залишили ці тунелі та приміщення? Куди вони зникли? Професор Геграмет. Юна леді, я теж ніхріна не розумію. Можливо, рано чи пізно телескопічне зондування розкрило б цю таємницю, але це не так важливо. Славнозвісний Сильвестр Маклен, утім, на той час ще не такий славнозвісний, а просто черговий тунельний щур на Венері, надибав корабель гічі, полетів до брами, де й загинув. Але він був доволі кмітливим і дав людям знати про своє місцезнаходження, підірвавши корабель. Таким чином зонд НАСА був відкликаний із хромосфери Сонця і спрямований до брами. Він успішно подолав свій шлях, і люди відкрили браму. А всередині були зірки. Втім, якщо говорити точніше і без пафосу, усередині розміщувалася тисяча невеличких космічних кораблів, схожих на товсті грибки. Вони були різної форми та розміру. Найменші з них мали верх у вигляді гудзика і складалися на гриби, які вирощують у тунелях Вайомінгу, де вже вичерпано сланець, а відтак продають у супермаркетах. Більші мали загострений вершечок, як у грибів зморшків.
У шапинках грибів був житловий простір та джерело енергії незрозумілої конструкції. Ніжки грибів являли собою ракетні носії, що працювали на хімічному пальному, на кшталт старих літальних апаратів для посадки на місяць, які були задіяні у перших космічних програмах. Ніхто не знав, як керувати цими кораблями. Це була одна з тих речей, які змушують нервуватися, випробування невідомого. Запустивши корабель гічі, ви практично не могли ним керувати. Їх курс був вбудований у систему навігації, та ніхто не міг зрозуміти, яким чином. Можна було обрати один курс, але після цього ніхто не знав, куди корабель прямує. Це як печиво з передбаченнями щастя. Ніколи не знаєш, який там сюрприз, поки не дістанеш. Одначе ці кораблі працювали, незважаючи на те, що минуло півмільйона років або й більше. Першому хлопчині, який наважився випробувати корабель, пощастило. Його корабель залишив кратер в астероїді, спалахнув яскравими таємничими вогнями і зник у космосі. 3 місяці по тому він повернувся. Астронавт був у захваті й переможно сяяв попри лютий голод. Він побував на іншій зірці. Астронавт кружляв орбітою великої сірої планети з вихровими жовтими хмарами. Йому вдалося розвернути апарат, і завдяки вбудованій системі керування він повернувся до точки вильоту в те самісіньке гніздо. Тому відрядили інший корабель. Цього разу один з великих із гострим кінцем, схожих на гриб зморшок. Їх добре забезпечили продуктами й технікою. Подорож тривала лише 50 днів. Цього разу вони не тільки досягли іншої сонячної системи, а й ступили на поверхню планети завдяки посадковому модулю. Астронавти не зустріли там живих істот, але колись там було життя. Вони знайшли його рештки. Їх було небагато, кілька уламків на шпилі, який уникнув загальної руйнації на планеті. У радіоактивній пилюці вони відшукали цеглу, керамічний болт і якусь напіврозтоплену штукенцію, що була схожа на хромову флейту. А перегодом почалася зоряна лихоманка, яка не оминула й нас. Розділ 5. Зігфрід доволі розумна машина, але іноді я не тямлю, що з ним не так. Він постійно просить мене розповідати свої сни. Часто, коли я, зашарівшись, розповідаю йому сон, який мав би йому сподобатися, типу «Велике червоне яблуко для вчителя», насичений фалічними символами, фетишизмом і почуттям провини, він розчаровує мене. Зігфрід спрямовує розмову в дивне річище, яке взагалі не стосується сну. Я розповідаю йому суть, а він сидить, цокає, тріщить і дзищить. Звичайно, Зігфрід цього не робить, це моя фантазія. А відтак каже: «Поговорімо про інше, Робе. Мене зацікавило те, що ти сказав про ту жінку, Гелу Клару Мойнлін.
Зігфріде, це марна праця, відповідаю я. Я так не вважаю, Робе. Але сон, господи, хіба ти не розумієш, наскільки він важливий? А як же образ матері в ньому? Робе, дозволь мені робити свою справу. У мене є вибір, похмуро питаю я. Вибір є завжди, Робе, та я хотів би нагадати тобі, що ти нещодавно говорив. Зігфрід замовкає, і я чую власний голос, записаний на його плівках. Зігфріде, там такий біль, провина й відчай, що я не можу витримати. Машина чекає на мою відповідь. Гарний запис, визнаю я, але я б волів поговорити про комплекс матері у моєму сні. На мою думку, продуктивнішим буде дослідження іншого чинника, Робе. Можливо, вони пов'язані між собою. Невже? Я готовий об'єктивно і по-філософському обговорити таку теоретичну можливість, але Зігфрід швидко повертає мене на землю. Ваша остання розмова з Кларою, Робе. Будь ласка, розкажи, що ти відчував тієї миті. Я вже розповідав. Мені це загалом не подобається. Я гайную свій час і даю йому це зрозуміти з тону мого голосу та тиску на стримувальні паски. Це було ще гірше, ніж із матір'ю. Робе, я знаю, що тобі кортить поговорити про матір, але давай потім. Розкажи мені про розмову з Кларою. Що ти зараз відчуваєш через це? Я намагаюся чесно проаналізувати. Врешті-решт, це я можу зробити. Насправді я не повинен розмовляти про це. Та я кажу єдине, що мені спадає на думку. Нічого особливого. Через хвильку Зігфрід запитує. І все? Так, нічого особливого. Утім, це лише на поверхні. Я пам'ятаю свої відчуття. Дуже обережно риюсь у власних спогадах, щоб відтворити той момент. Занурення в блакитний туман. Уперше побачив тьмяну примарну зірку. Розмова з Кларою по рації, тим часом як Ден, що шепотів мені на вухо. Я знову відволікаюся від своїх спогадів. Зігфріде, це боляче. Невимушено відповідаю я. Іноді я намагаюся ошукати машину, говорячи емоційно важливі речі таким тоном, наче прошу чашку кави. Та мені здається, це не діє. Зігфрід прислухається не лише до гучності та відтінків, а й до дихання, пауз мовлення і значення слів. Як на його дурість, він надзвичайно хитромудрий.